Сьогодні відзначаємо День Національної гвардії України. Нацгвардійці пліч-опліч з іншими формуваннями сил оборони вже 11 років виконують завдання на найгарячіших напрямках. Саме у склад НГУ війшли перші добровольчі батальйони. 500 бійців самооборони Майдану 14 березня 2014 року вирушили у навчальний центр НГУ. Про роль Національної гвардії в обороноздатності України та сучасні виклики говоримо далі. Руслан Музичук, речник Нацгвардії, з нами на зв'язку. Пане Руслане, доброго ранку. Принагідно вітаємо вас зі святом.
Добрий ранок, дуже дякую за вітання.
Пане Руслане, говорячи про нещодавні успіхи, якими може похизуватися, про які може розказати Нацгвардія, де активно розвиваються наземні роботизовані системи. Наприклад, наприкінці грудня командувач Нацгвардії Олександр Півненко повідомляв про наступальну операцію без участі піхоти на Харківщині. Наскільки динамічно розвивається цей напрямок бойової роботи?
Ми вже із в 24-му році, і з 23-го, напевно, починали говорити про те, що зараз війна дронів, цей напрямок досить активно розвивається, і мова йде не лише про безпілотні літальні апарати, тобто безпосередньо Мавіки, FPV і так далі, а це взагалі безпілотні системи, тобто ті, які дають змогу застосовувати їх і на землі, і на воді, ну і, звичайно, в повітрі. І саме ця операція, про яку ми зараз говоримо на півночі Харківщини наприкінці минулого року, це саме поєднання всіх видів безпілотних систем, тобто таких, які виконували задачі, починаючи від мінування та транспортування бойових модулів на землі, а також ті, які проводили розвідку, ті, які наносили вогневе ураження безпосередньо, вже виконуючи такі завдання. Звичайно, що ця операція, вона не відбувалася на широкій лінії фронту, це, скажімо так, було тактичний штурм, тактичне просування, але говорячи про те, як змінилася війна за останні роки і як розвивається цей напрямок, зокрема і Національній гвардії, ми зараз можемо говорити все-таки про те, що перша роботизована операція, вона відбулася. Звичайно, тут також досить важлива сама підготовка операторів різних видів дронів, тому що саме від їхніх злагоджених дій залежить успіх такої операції, синхронізація, ну і, звичайно, саме планування, яке воно важливо на будь-якому етапі, навіть той досвід, який нам допомагають зараз у підготовці країни-партнери, країни НАТО та Європейського Союзу, він досить часто спрямований саме на розвиток системи планування і управління боєм.
Пане Руслане, наскільки, повертаючись назад у часі, наскільки цінним є досвід бойової роботи Нацгвардії з наступальних дій у Серебрянському лісництві поблизу Кремінної, які відбулися рік тому, і якої адаптації, можливо, потребує цей досвід рік по тому?
Що, звичайно, перше слід відмітити дійсно, що цей досвід був досить успішний. Тоді вдалося досягти просувань більш ніж на 1,5 кілометри. Це було навесні 2024 року. І, звичайно, це зараз деякі підрозділи, які виконували там задачі, вони цей досвід масштабують, тому що, звичайно, перше, це була і ділянка місцевості, лісництво, вона мала свої переваги в проведенні оборонних і наступальних дій. І друге, що змінилося, це, звичайно, зараз по всій лінії фронту ми фіксуємо, що все-таки росте кількість дронів, з'являються дрони на оптоволокні, тобто навіть за такий короткий проміжок часу відносно ми можемо говорити про те, що змінюються і засоби РЕБ, змінюється тактика застосування самих дронів. І також ми бачимо, що противник постійно намагається комбінувати і свої сили, і такі, скажімо, конвенційні засоби, як артилерія та авіація. Ну і, звичайно, це залучення різного типу дронів по різних ділянках фронту. Тому, якщо ми говоримо дійсно навіть про успішно проведені операції, звичайно, що їх повторити можна і потрібно, але враховуючи ті реалії, які, по суті, виникають чи не щомісяця на полі бою.
Пане Руслане, ми в сьогоднішньому ефірі раніше говорили із Павлом Лакійчуком. Він, аналізуючи ситуацію на фронті, говорить про ділянку від Часового Яру до Новопавлівського напрямку, пропонуючи розглядати його як спільну частину. Як цими тижнями розвивається ситуація на цих напрямках і чи вдається стабілізувати цю ділянку фронту? І також наскільки успішним є закріплення на позиціях після серії контратак Збройних сил України на кількох, принаймні, ділянках, і про це казав Павло Лакійчук, згадуючи також і про те, що російські війська ризикують потрапити також в оточення поблизу Торецького напрямку. Він сказав, що існують такі ознаки. Пане Руслане, якщо ви нас чуєте, спробуємо продовжити цю розмову. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, сьогодні відповідає на запитання Суспільної студії. Пане Руслане, будь ласка, продовжимо цю розмову.
Перепрошую за зв'язок. Хочу сказати те, що дійсно зараз ми потребуємо того, щоб наш досвід і масштабувався, і це про зміни застосування на полі бою, тому що безпосередньо, якщо проводилась одна чи інша операція, і пора року впливає, і ті засоби, які взагалі використовуються. Ну і, звичайно, наші воїни постійно відмічають про зміни і адаптацію на полі бою з боку противника.
Пане Руслане, президент Зеленский анонсував розширення умов контракту на умовах 18-24 на Нацгвардію. Якими є очікування щодо поповнення лав Нацгвардії молодими бійцями? І коли, згідно з вашими очікуваннями, цей механізм запрацює наповну?
Це в першу чергу ця програма, вона спрямована на залучення, скажімо так, молоді взагалі до сил оборони. Звичайно, її масштабування дає змогу більше, скажімо так, вакансій розповсюдити, тому що це не лише Збройні сили, це Національна гвардія, Державна прикордонна служба. І я можу відмітити, що за останній рік ми досить великі кроки взагалі зробили в питаннях рекрутингу, починаючи від співпраці з платформами із пошуку роботи, починаючи від діяльності наших рекрутингових центрів, ну і та впізнаваність і той бойовий досвід, який зараз показують наші бригади, вони дають змогу, ну, скажімо так, формувати довіру, формувати впевненість в тому, що військовослужбовці, новобранці, які потрапляють до Національної гвардії, вони будуть підготовлені, забезпечені і вони потраплять в ту команду бойових офіцерів, побратимів, які ефективно виконують задачі і які підтримують один одного.
Пане Руслане, говорячи про цифровізацію Національної гвардії, які функції, скажімо, у застосунках «Армія Плюс» найбільше, згідно з вашими спостереженнями, користуються нацгвардійці?
З минулого, скажімо так, з кінця минулого року ми почали говорити про взагалі впровадження такого додатку. Головна його задача, яка на той час і зараз ставилась, це спрощення процедури переведення між військовими частинами, тобто коли військовослужбовці мають бажання перевестися між підрозділами і мають таку змогу, використовуючи саме цей додаток, а не пишучи рапорти, і, ну, спрощуємо багато бюрократичних процедур. І зараз в цьому році є, ми бачимо певні пільги, які військовослужбовці можуть використовувати, зокрема за рахунок цього додатку. І наступне, що в цьому році над чим буде працювати і керівництво Національної гвардії МВС, це розширення послуг, які спрямовані на, скажімо так, підтримку ветеранів, на забезпечення лікування і реабілітації для військовослужбовців, які повернулися з полону або отримали поранення.
Пане Руслане, ви згадали раніше про те, як Нацгвардія запроваджує цифрові інструменти для рекрутингу. Як потрапити до Нацгвардії, використовуючи ці інструменти, і які вакансії зараз актуальні, в яких підрозділах, власне, де їх можна подивитися?
Я хочу сказати те, що Національна гвардія виконує і задачі на лінії фронту, тобто це безпосередньо наші бригади, а також задачі, скажімо так, які охорона об'єктів критичної інфраструктури, підтримання заходів комендантської години. І всі вакансії в цих підрозділах ми розміщуємо на таких платформах, як Робота.UA, Work.ua, LobbyX, і також це ті вакансії, які є в соціальних мережах наших бригад і в соціальних мережах безпосередньо Національної гвардії України. Тобто ми намагаємось дати опис вакансій, намагаємось визначити більш-менш територіальне розташування, де може проходити військовослужбовець потенційну службу. Ну і, звичайно, це питання фінансового і соціального забезпечення, які ми також намагаємось прописати в цих вакансіях.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, цього ранку відповідав на запитання Суспільної студії. Нагадаємо, що в Україні сьогодні відзначають День Національної гвардії України. Пане Руслане, дякуємо вам за те, що знайшли час для Суспільної студії, і ще раз принагідно вітаємо зі святом.
Дякую вам.